Майдану почало мусуватися не тільки між українцями, а й разом з тим між нашими, ну, не, будемо казати так, не зовсім друзями. І з тої причини, що події Тернополя – це події загальноукраїнські, вони стурбували місцеве населення, в тому числі Майдану. І, можливо, тому, що на нашій території знаходяться дві такі великі святині, як Почаївська лавра Московського патріархату, разом з тим Зарваниця, то одна із них, це Почаївська лавра, почала займати черговий раз позицію е, антиукраїнську і антимайданівську. Я дозволю собі е, затримати вас одним документом. Значить, ми, ієрархи традиційних християнських церков в Україні, стурбовані ситуацією, яка склалася навколо Почаївської лаври в зв'язку з рішенням Кабінету міністрів України від сімнадцятого лютого дві тисячі третього року за номер чотириста тридцять вісім. Вважаємо це рішення антидержавним, антиукраїнським, таким, що суперечить духу українського народу. В зв'язку з цим підтримуємо і благословляємо дії ініціативної групи Почаївської лаври статус національної духовної святині України, яка створена в Тернополі на Преображенні Господні. Значить, дії спрямовані на відміну розпорядження Кабінету міністрів від такого-то числа та ініціює розробки закону про національні духовні святині України. І підпис, значить, представники Київського патріархату, голова автокефальної і е, греко-католицької церкви. Це було у дві тисячі третьому році. На жаль, за десять років нічого не змінилося. Чому? Тому що е, основна тоді задача незрозумілості заключалася в тому, що громадський рух виступив не проти приватного життя монахів, а виступив проти заміни духовної практики, чим повинні займатися монахи, священнослужителі, дух, політичною практикою. Тобто за українські гроші на українській землі стали декларувати російську політику. Це було, як ви пам'ятаєте, і під час е, помаранчевої революції, коли представника народу тодішнього, кандидата в президенти, змальовували як е, агресора, а тодішнього очільника іншої сторони, тобто промосковської, як вінці терновому тому подібне. Не так давно, як ви знаєте, що очільник Києво-Печерської лаври назвав Януковича Христом. Якщо Янукович Христос, то хто ми в своїй українській державі? Українці.
І е, більше того, на сьогоднішній день Почаївська лавра мало того, що зайняла проросійську позицію, на нашу інформацію, Почаївська лавра приховує, приховувала, приховує, збільшується, значить, кількість бойовиків, екстремістів, які являються сьогодні п'ятою колоною в нашому західному регіоні, центрі Майдану, центрі майданових процесів. Дам вам підтвердження. В зв'язку з такою агресивністю Почаївської лаври, де українцям відмовляли причащатися, сповідатися, де не брали записок поминання на українській мові. Більше того, у свій час я замовив літературу, переклади на українській мові про Почаївську, довідник Почаївську лавру. Три прицепи її вивезли і спалили, тому що п'ятнадцять років був Почаївській лаврі, займався певним, певними питаннями. І тодішній час ми українізовували лавру. Ви знаєте, в дев'яносто другому році, скориставшись моїм від'їздом, вигнали намісника лаври, сьогодні покійного митрополита Якова, не тоді не пустили, і лавра пішла по іншій. Повиганяли проукраїнсько налаштованих монахів і тому подібне. Що змінилося до сьогоднішнього дня? Нічого не змінилося. Значить, неодноразово служби безпеки знаходили там людей, які мають відношення, особливо останній час, з кримінальним минулим. Друге, на